10 бригад екстреної медичної допомоги працюють на добу в Ужгороді, розповідає заступник начальника станції Михайло Бойсак. Для роботи вони отримали автомобіль категорії С.
Це є реанімобіль, який оснащений системою штучної вентиляції легень і різними типами покращеної апаратури. Тобто не звичайний, наприклад, монітор-дефібрилятор, а цей має ще таку насадку, як капнограф у своєму складі, що дозволяє вимірювати рівень СО2 в крові. Ну і покращена травматологічна укладка також. Це є повноприводний автомобіль, тобто прохідність у нього набагато краща, ніж у машин переднього або заднього приводу. Тобто встигати на критичні виклики ми будемо більш скоріше.
Найбільше автомобілів – 6, передали Тячівській станції.
Це буде Тячів, Буштино, Чумалево, Березниця, Лопухів і Тернопіль. У нас немає чіткого поділу такого територіального, то що є тепер як центральна диспетчерська, як дають на виклики, можуть перекидувати з одного на другу бригаду, де є потреба. Якщо зайнята бригада, тоді їде друга бригада, яка є вільна на час. Важкодоступні – це Лопухів, Усть-Чорна, Угля, де гірська місцевість більше така, і там треба більшої прохідності автомобілів, щоб було можливість доїхати до пацієнта.
Вартість 19 нових автомобілів для служби екстреної медичної допомоги нашої області – майже 35 мільйонів гривень, повідомив директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолій Пшеничний.
Міністерством охорони здоров'я централізовано закуплено 9 автомобілів і 10 автомобілів Центром екстреної медичної допомоги було закуплено за коштів Національної служби здоров'я. Більше отримав Тячівський район, станція екстреної медичної допомоги по населених пунктах. Це і Мукачівський район отримав, і Ужгород, і бувший адміністративний, тобто Перечинський, Березнянський, Іршавський, Рахів місто, район Ужгородський. Тобто це так десь сконцентровано чи згруповано в конкретному районі немає. Ну, в залежності від потреб.
Всі автомобілі, за словами Анатолія Пшеничного, із площі Народної доставили до пунктів екстреної медичної допомоги Закарпаття. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.